Сержант, нам треба взлетіти, розвернутися і летіти.
Хтось, ре... Хтось кричав тільки що. І це, і це
Трапилося.
Що таке?
не птиця.
<laughs>
Все нормально?
Так, точно.
Я чуть його не штовхнула.
Я пустий, все.
Іди, я тебе наповню.
Зі мною ще один кровосос, якщо що, капітан.
Дивись, який акробат.
Тихо.
Видно, що висоти не боїться пілот.
Ну так.
Все чисто. Вся нечисть знищена.
А, тихо.
Не кровосос підо мною один.
Я біжу.
Він один, да, там.
Окот, окот. Та навіщо ви його загрили?
Відкрийте вогонь по ньому, блядь, просто усі та й все.
Там два!
Там два кровососа. Тікай, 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 хто там перезарядник?
Ні, хрена не знаю, мене там немає.
Капітан, тікай, блядь!
Біжіть, біжіть, біжіть!
Йоп!
Пам'ятай, друже, що лише твій королівський лайк, щирий коментар та підписка допомагає поширити нашу творчість між тоннами чужого контенту.
Ну нахер.
Відізвався? Тоді тобі респект і уважуха, братан. Погнали!